Добрий день! Поговоримо про те, як заробити гроші в липні місяці в компанії B-EPIC для тих людей, хто тільки починає, для новачків, так само для діючих партнерів. Компанія запустила цього місяця дві дуже гарні акції. Перша акція на продукт ел ел вісім, базовий, основний продукт, який відновлює на клітинному рівні наш організм. Новачок має можливість зареєструватись і отримати інтернет-магазин в подарок. Тобто ви вже маєте можливість двадцять доларів зекономити. Ви за сто двадцять сім в Україні купляєте три пачки і споживаєте, отримуєте свої результати. Якщо ви в Польщі, то це сто тридцять два, і в кожній іншій країні там може бути мито від п'яти доларів до десяти доларів. Велика перевага в тому, що інтернет-магазин ви отримуєте в подарунок, і у вас є можливість почати працювати відразу. Бонус життя, який компанія платить тим партнерам, хто працює, і називається він два на два, щомісяця два на два дає людині сто доларів, то в липні місяці акція сто п'ятдесят, тобто замість ста ви отримаєте сто п'ятдесят доларів. Що для цього потрібно зробити? Ви приходите і берете собі продукт для себе, для споживання, ел ел вісім, якщо ви новачок, наприклад, так, інтернет-магазин отримуєте в подарок. Це дає можливість в майбутньому купляти будь-які продукти компанії в кабінеті, коли в нас є акції, тобто ви вже маєте свій інтернет-магазин і ви можете робити любі замовлення. Далі, ви запрошуєте двох людей по своїй реферальній ссылці, я намалювала тут стрілочки, і ці люди повторюють вас, вони також купляють, п'ють і двох людей запросили. Це все має відбутися в один календарний місяць, липень, з першого по тридцять перше липня. Це акція не тільки для нових партнерів, вона також для діючих партнерів. Тобто, якщо ви вже є в компанії, ви можете просто і маєте одного партнера, ви можете запросити новачка, і він запрошує по двох, і партнер запрошує по двох. І ви робите активність в цьому місяці. За такий об'єм, за такий оборот, сім замовлень, ви отримуєте сто п'ятдесят доларів від компанії. Можливість прекрасна. Для любої людини можливість почати прекрасна. Тим більше, якщо це а, ваш, ваші перші замовлення, тобто ваші перші запрошення, то ви отримуєте ще з перших, перших замовлень одноразово по тридцять п'ять доларів. Тобто ви маєте можливість отримати тридцять п'ять з першого людини, тридцять п'ять з другого замовлення людини і ще сто п'ятдесят доларів бонус життя виплатиться на наступний місяць.
Скористайтесь цією можливістю, дайте інформацію максимальній кількості людей, щоб вони заробили. Великий плюс в тому, що навіть якщо ви не будете активно працювати, ви можете продукт споживати дешевше або безкоштовно, в залежності від кількості людей, кого ви запросите, який товарооборот, бо нам платиться від товарообороту, який ми робимо для компанії, залежно від того, який товарооборот ви створите. Кому інформація цікава, хто хотів би взяти продукт вигідно і хто хотів би заробити, пишіть.